п'ятого вересня раптово і несподівано пішов у засвіти ветеран органів місцевого самоврядування, колишній директор міської телестудії «Миргород» Василь Іванович Сливний. Для всіх, хто знав і працював із ним, ця смерть стала непоправною втратою. Він був не лише мудрим керівником, а й наставником, другом, надійним колегою для багатьох працівників телестудії. Його мудрість, досвід і непохитна віра в команду стали основою успіху нашого підприємства. Під його керівництвом телестудія досягла нових висот у висвітленні життя міста і громади, а створені ним проєкти допомогли розкрити таланти багатьох журналістів, операторів і творчих працівників. Завдяки своїй відданості справі та людяності Василь Іванович завжди надихав усіх довкола, допомагав професійно зростати і підтримував у важкі моменти. Його відданість розвитку телебачення та культури в Миргороді завжди залишатиметься для нас прикладом для наслідування. Василь Іванович Сливний народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Велика Обухівка Миргородського району. Пройшов насичений життєвий шлях від художнього керівника сільського клубу до директора міської телестудії. Брав активну участь у культурному житті району та міста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був обраний депутатом Миргородської міської ради. Займав активну життєву позицію, зокрема у розвитку гуманітарної сфери. У дві тисячі першому році він був призначений радником міського голови. Займався інформаційним забезпеченням діяльності органів місцевого самоврядування. У дві тисячі третьому році він ініціював створення міської телестудії «Миргород», а у дві тисячі четвертому вже був призначений її директором. Із перших днів телестудія налагодила тісну співпрацю з Всесвітньою службою українського телебачення і радіомовлення. За безпосередньої участі та під керівництвом Василя Сливного створено ряд спільних документальних та культурно-мистецьких проєктів. Після виходу на пенсію Василь Іванович не полишав творчість. Він був постійним учасником тематичних виставок народного самодіяльного фотоклубу «Миргород». За свою багаторічну працю він був удостоєний численних нагород, зокрема почесними грамотами з нагрудними знаками Полтавської обласної ради. У дві тисячі дванадцятому році він став лауреатом літературно-мистецької премії імені Антона Шевченка, загальноміського відкритого рейтингу популярності «Людина року дві тисячі дванадцять». Творчий внесок Василя Івановича Сливного зберігатиметься у пам'яті тих, хто мав честь працювати поруч із цією талановитою людиною. Сумуємо самі та висловлюємо в цей важкий час щире співчуття рідним та близьким Василя Івановича. Вічна йому пам'ять.